Який ти собі обираєш?
Всі.
Та ну серйозно, я ж такий багатий, що тобі всі покупляти їх.
Ну, такої.
По чому вони?
По 650 гривень.
По 650 гривень, ти що тут 4 браслети.
Диви, який красивий, біленький, зелененький.
Який тобі до вподоби?
Я поки що не визначила. Зверху клієнти для себе обираю, там мені вже які останеться.
Хорошо, скажи. Клієнти обирають, який варіант вам подобається. Переходьте на сайт, замовляйте. Філахточка вклеєна всередині черевичка. Це браслети з Корфу, з острова, де зберігаються мощі Святого Спиридона, з храму цього. Те, що ти визначилась?
Ні.
А ти розбираєшся в цих камнях?
Не дуже. Я знаю, що це гірський кришталь, онікс, цитрин жовтенький, це лазуріт, а це змійовик.
Ну, знаєш, ну. Так, то ти розбираєшся.
Або це я назви бачила.
А як дівчатам заповнити їх?
Які?
Замовити.
Сайт в шапці профілю, іконна лавка, святиньки Спиридона.
Заповнити.